Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 21 грудня. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Чому московський патріархат каже вшановувати Сталіна та Петра І і досі вважає антихристом Івана Мазепу? Наскільки російська церква залежна від політики Кремля та як це може відбитися на Україні? Все про різницю між службою і служінням у колонці пером публіциста. Коли пенсіонери отримають обіцяні надбавки до пенсії та чи взагалі отримають? Відповіді на це і багато інших актуальних запитань щодо нового пенсійного законодавства дає фахівець. Які статті Кримінального кодексу пропонують відмінити депутати та чи всі мрії політиків здійснюються? «Вільне життя плюс» пропонує дивитися з гумором на непрості політичні події. Яка дорога веде до щастя та чому згадуємо про Бога тільки в горі? Деталі на сторінці «Світ нашої духовності». Літній чоловік вирішив здати металобрухт, аби заробити копійчину. Чим завершилося його бізнесування, дізнавалася Галина Сіра. Що чекає Україну в 2012-му та чому в Миколаївці Миколая вдень з вогнем не знайдеш? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Подейкують, у тернопільському ставі завелося чудовисько. Один з очевидців навіть бачив, як за долю секунди воно проковтнуло качку. Чи варто людям боятися тернопільської Несі, з'ясовувала Софія Лінчевська. Де шукати справжнього принца та чому батьки часто міняють дітей на горілку й коханок? Відповіді шукала Калина. Ось-ось на поріг вступить новий рік, а за ним у двері Різдво постукає. Здивувати своїх рідних та друзів незвичайно смачними стравами пропонує бібліотечка «Вільного життя плюс». Святковими рецептами з нею поділилися тернопільські газдині. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.